Але прийшов час рухатися далі. Я продаю GSOR 1006 Schemes 7 і з цим відео прощаюся з ним, відпускаючи його на обрій World of Tanks, де, сподіваюсь, він стане в нагоді і вам. Нехай це доволі непросте британське випробування буде вами успішно подолане з добрим емоційним фоном. Я кажу йому дякую і прощавай. Але на цьому наша колісна британська сага не закінчується, адже в нашій команді є чудова заміна, про яку ми обов'язково поговоримо згодом. З вами був Танковий Митець. Бережіть себе і обов'язково почуємось. У кожного великого митця є своя цифра 5 в його творіннях. Ну от хоча б симфонія номер 5 Людвіга ван Бетховена, яку ви прямо зараз можете чути. А ще свою цифру 5 у музиці мали Моцарт, Малер, Бізе, Шостакович. Із сучасників не можна не згадати Лоу Вега з його відомою «Мамба Number 5». Більшість, мабуть, її колись наспівували. Серед легенд живопису свою цифру 5 нам залишили Леонардо да Вінчі, Пабло Пікассо, Джексон Поллок. В літературі Шопенгауер, Франц Кафка, Агата Крісті, Жюль Верн, а також наша Олена Пчілка. В кінематографі не можна пропустити «П'ятий елемент», всесвітньо відомий блокбастер від режисера Люка Бессона. Тому, мабуть, і в компанії Wargaming вирішили залишити свій слід в історії і ввели у гру World of Tanks нову гілку унікальних колісних британських середніх танків, на вершині якої і розташували свій Number 5. Вітаю, друзі! З вами Танковий Митець. І сьогодні цим відео ми закінчуємо нашу британську колісну сагу та детально подивимось на топ нової гілки, а саме колісний середній танк 10 рівня Великобританії Concept No. 5, та спробуємо відзначити всі його плюси, ну а також пошукаємо ахілесову п'яту цієї п'ятірки. Поїхали! Отже, друзі, вінець гілки колісних британських середніх танків Concept No. 5. Згідно з історичною довідкою, його проєктували як наче справжній важкий танк, але на колісному шасі. Призначатися він мав для всіляких скелястих пустель. І насправді, для скелястих пустель він, напевно, підійшов би ідеально, а ось в грі World of Tanks таких скелястих пустель небагато. А тому введення в гру цієї десятки та й гілки загалом викликало у гравців багато контроверсійних думок. Хтось ним захоплюється, а хтось навпаки сахається від нього як від нечистого. Насправді ж, як це зазвичай буває в житті, правда про цю машину знаходиться десь посередині. А чи підходить вона вам чи ні, залежить виключно від ваших ігрових вподобань та стилю гри.
А тому, сподіваюсь, якщо ви вагаєтесь, чи прокачувати цю десятку, це відео надасть вам розгорнуту відповідь про технічні характеристики цього танку та особливості геймплею на ньому. Навзаєм же лише прошу підтримати цей огляд вашою вподобайкою, підписатися на канал та в коментарях висловити власну думку з приводу того, яким насправді є концепт номер 5 і чи вдалося вам підкорити цього британця. На початок відмічу, що ця машина має власний неповторний портрет і доволі футуристичний зовнішній вигляд, який, знов-таки, комусь до вподоби, а комусь ні. Про смаки, як відомо, не сперечаються. Далі хочеться сказати, що на мою суб'єктивну думку танк доволі непоганий, якщо ви вмієте грати в картон. А якщо не вмієте, то прийдеться навчитися, щоб грати на ньому результативно. А все тому, що броня відсутня від слова зовсім. А габарити танку, я вам хочу сказати, чималенькі. Він реально доволі великий танчик. Але давайте спочатку про хороше. А тому поговоримо про гармату. А вона доволі непогана, має свої переваги. На п'ятому концепті вона 110 мм. Базовий снаряд у нас тут бронебійний, з непоганим бронепробиттям у 260 мм. При цьому, що дуже важливо, на дистанції в 500 метрів показник бронепробиття у цих снарядів падає лише на 10 мм. Тобто на максимальній дистанції середнє бронепробиття буде на рівні 250 мм. А тому, резюмуючи зазначене, на мій погляд, ББшки в танка доволі залікові. При цьому літають вони зі швидкістю 1230 метрів на секунду. Ну а спеціальний снаряд у нас тут підкаліберний, який літає зі швидкістю аж 1420 метрів на секунду. По суті, це такий собі рейлган. А середнє пробиття в голди 318 мм, і на дистанції вона втрачає до 15 мм, наче це якісь снаряди із збідненим ураном. Тому хочу сказати, що підкалібри в концепта доволі гідні. Ну а ось фугаси тут ніякі, а тому їх не треба возити. Ну хіба що мати пару на випадок необхідності збиття захоплення бази або ж для добивання шотного противника. До питання скритності. Як я вже зазначав раніше, габарити у танка чималенькі, відповідно і показники маскування доволі низькі. При всіх покращеннях показник для нерухомої машини становить 27%, а під час руху близько 21%. Тобто, по загальному рахунку, це взагалі ні про що. Переважна більшість середніх танків 10 рівня мають показник маскування на рівні 30-33%, а тут ми бачимо 27%, і це доволі сумно. Запас міцності п'ятого концепта становить 1800 хітпоінтів, що доволі небагато. І при цьому броні у танка геть зовсім мало. Так, бувають випадки рикошетів чи просто якихось незрозумілих непробиттів, на кшталт як після пострілу кумулятивом від Як ПЗЕ-100, але в переважній більшості випадків на свою броню не варто розраховувати, граючи на цьому танку. І ще про приємне. Хочеться пару слів сказати про рухливість даної машини.
Із бонусів питома потужність у танка складає понад 29 конячок на тонну. Максимальна швидкість 70 км на годину вперед та 33 назад. Максимальний кут повороту коліс становить уже 6 градусів, при цьому швидкість повороту шасі 51 градус на хвилину. І це доволі круто, як для колісного СТ, попередники якого не відрізнялися цими параметрами. Але ж давайте повернемося до гармати, бо саме вона є головною перевагою танка, про яку хочеться говорити і, і говорити. Маємо гідну стабілізацію, розкид на 100 метрів складає 0,25, кути вертикальної наводки мінус 8 градусів, ну і середня шкода з пострілу 430 одиниць. Так, друзі, тут підвищена альфа, тому не слід дивуватися, коли у вас нараз буде вилітати 470, 510. Це буває не часто, не сперечаюсь, але достатньо часто. Маємо середню альфу плюс трошки більше. Це, так би мовити, за моїми візуальними спостереженнями. На ділі ж, можливо, якщо ретельно придивитися, буде плюс-мінус одне і те ж. Але за відчуттям це доволі приємно. І за рахунок альфи дамаг настрілювати тут дуже кльово. Єдиний мінус тут, що середня шкода на хвилину у концепта розганяється десь до рівня 2750 одиниць, при часу перезаряджання гармати в 9,3 секунди. Тобто час КД дуже довгий, а тому будь-який середній танк 10 рівня при очному протистоянні розбере вас, так би мовити, на ура. Особливо, якщо врахувати, що броні у вас мало. І як часто це буває, ворожий СТ влетить у вас із тараном. І тут окремо треба сказати, що маса цього танка доволі маленька, тому таран – це не його фішка. І ще одне. Якщо ви стрімко літаєте по карті і не звертаєте увагу на всілякі будиночки, парканчики, будь-які об'єкти, що руйнуються, то при зустрічі з ними ваша швидкість суттєво знижується, тому що машина доволі легка. І це суттєвий мінус, особливо на картах, де дуже багато насаджень, які ламаються, та об'єктів, що руйнуються. Як сказав один із класиків worldoftanks, понаставляли тут всяких будиночків. Тому звертайте увагу на це та враховуйте при плануванні своїх тактичних дій на полі бою. Стосовно обладнання, яке краще ставити на цей танк, після довгих експериментів в рандомі і випробування різних варіантів я зупинився на збірці з досилачем, вентиляцією та загартуванням. Саме така збірка дозволяє покращити ДПМ та маскування машини, що, як ми вже розібралися, зайвим не буде. Ну а також збільшити запас міцності, який також за плечами не носити. Як альтернативу загартуванню можу ще порекомендувати оптику, що я також активно тестував на одному зі стрімів. В такому випадку будете мати просто загоризонтний огляд і впевнено пересвідчувати ворогів.
По спорядженню все як завжди: велика аптечка, великий ремкомплект і пудинг з чаєм. Ну і пару слів хочу ще сказати про польову модернізацію. Тут все як і в попередника, але на відміну від дев'ятки додається ще одна пара модифікацій. І в нас на вибір або збільшити потужність двигуна, або покращити час зведення. Особисто я взяв перший варіант, тому що в танка доволі гідна стабілізація гармати, а тому навіть при стрільбі на дистанцію до 400 метрів можна дещо не дозводитися. Ти просто виїжджаєш і стріляєш. На більші дистанції стрільби необхідно дозводитись, але це не критично. Ну а ось покращити динаміку, то вона тут точно зайвою не буде. Ось таким, друзі, я побачив і відчув цей танк. Ну і підбиваючи підсумки, хочу визнати, що мені особисто і концепт номер 5, і вся ця нова гілка колісних британських СТ зайшли цілком і повністю. Я люблю рухомі машини, люблю точні стабілізовані гармати, а броня для мене то таке, вторинне. Тому, як це прийнято у грі, найкращими СТ-10 вважаються Leopard 1 чи Centurion Action X, і це по праву. Але навіть після них, граючи на топовому британському колісному СТ, я від нього відверто кайфую. В першу чергу від його причудової точної та стабілізованої гармати. При цьому ще й альфа достатньо добра. А тому тримати за сесію середній дамаг на цій десятці на рівні понад 3000, а при більш скіловій грі 3500-4000 шкоди можна доволі комфортно. Достатньо просто швидко переміщуючись по карті і стріляючи кудись на відстань, за рахунок альфи та точності таку шкоду можна цілком набивати. Але наскільки це буде комфортно для вас, наскільки вам подобається відігравати на картонній техніці, на так званих кришталевих гарматах, то вже справа інша. Про смаки не сперечаються. Успішна гра на цьому танку, на мою думку, залежить від того, як ви слідкуєте за мінімапою, як ви оцінюєте ситуацію, як часто переміщуєтесь по полю бою від точки до точки, щоб можна було настрілювати шкоду. Це все залежить від власного скіла. Але, власне, сам цей танк за своїми параметрами здатний показувати дуже добрі результати. Особисто для мене, ще раз повторюся, вся ця гілка зайшла. Ви можете це побачити як зі стрімів, так і з оглядів на попередників п'ятого концепта. І якщо ви ще не бачили попередні серії цієї британської колісної саги, то посилання на огляди танків 8 та 9 рівня з цієї гілки британських колісних середніх танків ви зможете знайти в описі до цього відео. І відверто, в середовищі україномовного танкового ком'юніті я не один раз чув таку думку, мовляв, ВГ знову викатила якусь ніяку гілку, нові танки відстій, Леопард краще і все таке. І так, такі думки мають право на життя, але ж повернемося на початок цього відео і спробуємо відшукати істину десь посередині.
Я не стверджую, що концепт номер 5 якась там імба, і на відміну від декого я ніякої імбовості від нових танків не очікую. Мені не потрібна машина, яка буде сама все танкувати, всіх світити і влучати в білці в око з кілометра. Для мене нові танки – це дещо про інше, про дещо змінений геймплей, про нові виклики і про нові відчуття, про нові емоції. І концепт номер 5 з цим завданням справився цілком і повністю. А власні думки з приводу як концепта номер 5, так і всієї цієї гілки нових колісних британських середніх танків загалом залишайте в коментарях. Мені дійсно цікаво почути вашу відверту думку з приводу сказаного мною. Я ж на цьому завершую свою британську колісну сагу і дякую вам за перегляд. При нагоді запрошую долучитися до нашої творчої спільноти. Всі посилання знайдете в описі до цього відео. Ще раз запрошую вас випробувати міцність британських колес і всім бажаю успіхів на полях віртуальних баталій. З вами ж був Танковий Митець, бережіть себе і обов'язково почуємось.